Друзі, вітаю! До вашої уваги найголовніші та найважливіші новини за вже 2 листопада. Поїхали. І почнемо з того, що росіяни застосовують нову тактику дронових атак на Київ. Справа в тому, що хвилі безпілотників розділялися та летіли дуже низько, аби обійти наше ППО. Принаймні так каже речник КМВА Михайло Шаманов. І це виглядає як справжня спроба створити коридори для прориву до столиці. Така тактика показує, що вони готові йти на все, щоб дістатись до Києва. Також Росія вирішила не обмежуватися власними силами і вже перекинула понад 7 тисяч солдатів з Північної Кореї на територію поблизу України. За даними української розвідки, війська КНДР транспортували щонайменше 28 військовими літаками. Це виглядає як спроба заповнити прогалини серед російських військових, адже чисельні втрати вже вдарили по боєздатності армії агресора. До речі, їх відразу озброїли серйозним арсеналом. Головне управління розвідки повідомляє, що КНДРівців оснастили мінометами, автоматами АК-12, кулеметами, снайперськими гвинтівками, а також противотанковими ракетними комплексами «Фенікс» та РПГ-7. Крім того, для деяких бійців надали тепловізори, прилади нічного бачення, приціли та біноклі. Озброєння такої кількості солдатів з КНДР демонструє серйозність їхніх планів щодо ескалації. І хоча українські захисники готові зустрічати ворога, важливо, щоб і світ зрозумів масштаби цієї загрози. В додаток до цього окупанти накопичують сили. Росія зосередила увагу саме на Луганському напрямку, підтягує туди живу силу, готує техніку та оснащує її засобами радіоелектронної боротьби. Як зазначає речниця ОТУ «Луганськ» Анастасія Бобовнікова, ворог готується до штурмів, і це виглядає як спроба реалізувати нові наступальні операції. І не тільки тиск на фронті. На жаль, окупанти розробляють новий етап психологічного тиску на українців. Ворог не лише обстрілює нас ракетами, а й вивів атаки дронів на майже цілодобовий режим. Це не просто військові дії, це справжній психологічний тиск, який має на меті зламати нашу мотивацію та дух. Та попри все, наші фахівці вже розробляють нові засоби збивання таких шахедів. А як вам такий новий черговий жест доброї волі від Кадирова, який кидає чеченців на війну в Україну? Рамзан Кадиров оголосив про намір відправити на фронт проти України 84 тисячі чеченців. Він стверджує, що це добровільна мобілізація, хоча ми з вами розуміємо, що це радше вимушений крок, щоб догодити Кремлю. І здається, що для Москви більше немає варіантів, і вони готові посилати будь-кого на цю війну. Або, як я вже казав раніше, їм просто це вигідніше. Замість своїх солдатів посилати будь-кого, аби не своїх. І такі рішення лише демонструють про те, що Кремль готовий зайти дуже далеко у протистоянні з Україною.
Як повідомив генерал Сирський, це один із найзапекліших етапів війни. Зараз Збройні сили України змушені стримувати один із найпотужніших російських наступів. Західна преса пише про те, що жовтень 24-го року став для України найважчим місяцем повномасштабного вторгнення Росії. Такі авторитарні видання, як The New York Times, Bloomberg, пишуть про те, що в жовтні 24-го року російські війська захопили понад 400 квадратних кілометрів на Донбасі. Тут також треба відзначити, що в Новоросійську помітили загадкові маневри російських кораблів. Аналітики повідомляють, що кораблі Чорноморського флоту Росії частково або повністю покидали порт на короткі періоди. Це виглядає як спроба уникнути українських ударів після того, як наші сили неодноразово вражали російські об'єкти в Чорному морі. Такі маневри показують, що навіть в Росії відчувається страх перед українськими атаками. Наша армія вже довела, що може влучати в стратегічно важливі цілі, тож росіяни тепер змушені діяти обережніше. Що ж, це ще одне свідчення того, що Україна має вплив навіть на далеких фронтах. А далі давайте поговоримо про те, як наші партнери пропонують нам підвищити нашу обороноздатність. Польща запропонувала Україні придбати озброєння в кредит. Польський міністр Радослав Сікорський зазначив, що Україна зможе розрахуватися за зброю після війни, коли почне відбудову. Але, на мій погляд, краще розвивати своє власне виробництво, що, в принципі, Україна і намагається робити. Якось, наприклад, Україна та бельгійська компанія розпочинають співпрацю для виробництва ракет для збиття дронів. Це неймовірний крок вперед. Згодом планується передача технологій та комплектуючих, що суттєво посилить наші оборонні можливості. І це ще не все. Україна на шляху до виробництва власних крилатих та балістичних ракет. За словами директора спецтехекспорту, а вже всередині 25-го року Україна матиме власні крилаті та балістичні ракети. Додатково вже розпочато виробництво і натовських снарядів. Я нагадаю, вони мають калібр 155 мм, що дає нам змогу тримати ворога на вигідній дистанції. Насправді Україна здатна виробляти ще більше снарядів, але їй бракує вибухівки, так заявив в інтерв'ю Реутс міністр з питань стратегічних галузей і промисловості Герман Сметанін. За його словами, головна проблема, яка в нас зараз є, це саме порох та вибухівка. Скільки вибухівки надійде в Україну, стільки в нас і буде снарядів. Таким чином Україна не просто захищається, а робить ставку на власну військову самодостатність.
А далі давайте поговоримо про Зеленського і Трампа. Як зазначають аналітики, є шанс на новий формат співпраці. Західні ЗМІ припускають, що у Зеленського є можливість знайти спільну мову з Дональдом Трампом, ну якщо той повернеться до влади. Газета The Washington Post відзначає, що обидва лідери схильні до прямих рішень, а це може створити основу для діалогу. Мені здається, що це важливий сигнал. Передвиборча риторика, хоча інколи і звучить жорстко, але може не відповідати реальним крокам на посаді. Особисті зв'язки мають потенціал стати вагомим фактором у збереженні підтримки України. Якщо Зеленський зможе встановити конструктивний діалог, це може виявитися неочікуваним, але дуже позитивним кроком для нашої держави. Також президент України Володимир Зеленський знову звинуватив Захід у нерішучості. Він заявив, що Україна могла б завдати превентивного удару по місцях, наприклад, де Росія накопичує солдатів з Північної Кореї або по складах боєприпасів, якби була можливість бити достатньо далекобійно. І це можна вирішити лише одним словом – це дозволити. Але замість такої необхідної далекобійності Америка спостерігає, Британія спостерігає, Німеччина теж спостерігає, всі просто чекають, поки ще й північнокорейські військові почнуть завдавати ударів по українцях. Цього тижня Сполучені Штати Америки оголосили про новий великий пакет військової допомоги на суму в 425 мільйонів доларів, що включає ракети «Насамс», «Хаймарс», «Стінгер» та іншу надсучасну зброю. Ці новини нагадують нам, що наша боротьба ще триває, а ворог змінює тактику та кидає всі сили задля перемоги. А я вам дякую за перегляд, підписуйся обов'язково, тисни лайк. До зустрічі!